Добрий день, діти! Рада вас вітати на нашому занятті з розвитку зв'язного мовлення, на якому ми з вами поговоримо про космос. Гадаю, що кожен з вас милувався нічним небом. А що можна побачити в небі вночі? Так, місяць та зорі. В тихий, безхмарний вечір небо над головою всипане яскравими, блискучими зірочками, які розташовані далеко від землі. На що схожі зорі? Так, вони схожі на далекі ліхтарики, на маленькі лампочки, що горять, на іскорки. Зорі яскраві, нічні, загадкові. А ще що є на небі? Так, на небі є місяць. Як ви здогадалися, що це він? На що схожий місяць? Так, місяць схожий на частинку апельсина, навіть на банан. Але місяць не завжди такий. Він буває зовсім круглий, як тарілка. Це тому, що нам не завжди видно його повністю. Спочатку він маленький та тонесенький, як серпик. Але минає час, і місяць змінюється, росте і врешті-решт стає зовсім круглий. Отже, вночі ми бачимо зорі і місяць, а вдень що ми бачимо? Так, а вдень ми бачимо сонце. А зараз перевіримо, що ви знаєте про сонце. Що таке сонце? Так, сонце – це зірка. Якої воно форми? Так, воно кругле. Кому сонце дарує свої промені? Вірно, сонце дарує свої промені людям. Коли ми бачимо сонячне світло? Вірно, вдень. Де знаходиться сонце? Воно знаходиться далеко від землі у космосі. Так, наше сонце така ж зірка, як і ті, що ми бачимо в небі. Воно здається нам маленьким, але насправді це величезна розпечена куля. Вона знаходиться дуже далеко від землі і не має твердої поверхні. Сонечко дарує нам тепло і світло. І саме від нього залежить, коли у нас буде літо і осінь, зима і весна, день та ніч. У народі про сонце кажуть так: зимою сонце світить та не гріє.
Сонце низенько, то й вечір близенько. Чому так кажуть? Тому що сонечко ховається за обрій. Діти, а зараз послухайте уважно та відгадайте загадку. Океани й континенти, міста і поля. Це, малюк, твоя планета. Називається... Так, діти, молодці, Земля. Земля – це наш дім у Всесвіті. Ну а ми – його мешканці. Хто ми? Так, ми земляни. Давайте з вами уважно розглянемо схему сонячної системи та визначимо, скільки планет у нашій сонячній системі. Давайте з вами порахуємо разом. Одна планета, дві планети, три планети, чотири планети, п'ять планет, шість планет, сім планет, вісім планет. Всього у сонячній системі вісім планет. Молодці, діти! Ви вже багато знаєте про місяць, сонце та зорі. Тож пропоную вам пограти в дидактичну гру «Який, яка, яке, які». Сонце яке? Гаряче, ласкаве, велике, яскраве, кругле. Місяць який? Круглий, тоненький, гарний, яскравий, нічний, рогатий, загадковий, космічний. Зорі які? Яскраві, нічні, сяючі, загадкові, мерехтливі, космічні. А тепер, діти, пропоную вам скласти космічні речення. Давайте спробуємо скласти перше речення. Місяць один, а зірок багато. А тепер ви спробуйте. Місяць схожий на банан, а зірочки на іскорки. А зараз давайте пограємо ще в одну гру. Скажи навпаки. Я буду називати вам слова, а ви слова навпаки. Наприклад, великий, маленький. Тож почали. Будемо передавати один одному м'яч та називати слова. Швидкий, Повільний, важкий, легкий, далекий, близький, високий, низький. Молодці, дітки! Ви дуже добре впоралися із завданнями. Діти, а ви добре запам'ятали, про що ми сьогодні з вами говорили? Думаю, що ви зможете відповісти на запитання. Перше. Як називається центральна зірка сонячної системи? Друге. Від чого залежить зміна пір року та дня і ночі? Третє. Чому небо називають зоряним? Четверте. Чому людей називають землянами? Обговоріть ці питання з батьками. На все добре. До побачення!